Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Поклоніння, яке змінює. Псалом двадцять дев'ять, п'ять. Співайте Господеві святії Його. Сьюзі плакала, сидячи біля лікарняної палати інтенсивної терапії. Хвилі паралізуючого страху захльостували її. Крихітні легені її двомісячної дитини були наповнені рідиною, і лікарі сказали, що роблять все можливе, щоб врятувати немовля, але не давали жодних гарантій. За її словами, у той момент вона відчула ніжний поштовх Святого Духа, який нагадав їй про поклоніння Богу. Не маючи сил співати, вона вмикала пісні прославлення на своєму телефоні протягом наступних трьох днів у лікарні. Поклоняючись, Сьюзі знайшла надію і мир. Сьогодні вона каже, що цей досвід навчив її, що поклоніння не змінює Бога, але воно точно змінює нас. Зіткнувшись з відчайдушними обставинами, Давид звернувся до Бога в молитві і поклонінні. Один із коментаторів зазначає, що псалмоспівець молився про благодать, яка дається у хвалі та перетворенні. Бог перемінив Давидові плач на радість, і він виголошує: «Повік славити буду тебе». Хоча в болісні часи буває важко прославляти Бога, але хвала може призвести до змін, від відчаю до надії, від страху до віри. І він може використовувати наш приклад, щоб підбадьорювати та змінювати інших. По милості Божій здоров'я дитини Сьюзі повністю відновилось. Отже, Господь може преобразити нас і наповнити новою радістю, якщо ми поклоняємось Йому навіть попри наш біль. Як поклоніння Богу може вплинути на вас? Як ваш приклад може вплинути на інших? Помолимось. Дорогий Боже, будь ласка, змінюй мене, коли я поклоняюся Тобі попри біль та труднощі. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».